Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, гарбузова тема нас не покидає, і від цього ми нікуди з вами не дінемося. Зараз буду говорити про сітку, де її краще вам взяти і по нормальній ціні, тому що сам для себе шукав, зіткнувся. Трошки терпіння, почекайте, все вам скажу, розкажу, покажу. Значить, дивіться, по сушках. Цю сушку изначально, це наш отстойничок, хто в курсі. Взагалі, хто перший раз і не в темі, що таке природнє сушіння і тому подібне, ви можете столкнутися з тим, що зараз є чуваки, які продають оцю шпакльовочну сітку обичну по ціні отої металічної і кажуть, що вона типа для сушки гарбузового насіння. Вона для сушки гарбузового насіння пішла від мене. Но вона просто що, вона має лежати як мінімум, ну можна ще 5 на 5 очко підібрати, є обична строїтельна сітка. Тобто її треба на щось ложити. Бо дехто з вас що робить? Правильно, зробив обрішотку, втулив на ню сітку і засипав насіння. А воно що зробило? А воно взяло тільки вагу, почувствувало і все к дідьку впало. Так що учтіть, це хто перший раз. Тепер ті, хто профі або плюс-мінус орієнтується в ситуації. Зараз будемо говорити про таку сітку. Ця сітка в нас стара, ми її знайшли десь там за заборами, за огорожами різними, познімали. Тут 20 на 20 і толщина в неї двоєчка. Поняли? Поняли. Я столкнувся з тим, що почав шукати ще сітку, таку ж саму для того, щоб отута на всю длину зробити, що? Правильно, ще одну сушку от такого макара. Тільки вона буде накрита, ще з цієї теж шифер заберемо не шифером, а буде накрита пленкою. Зробимо скати, два штуки, може один, там буде видно. І накриємо. Тут аж буде робитися ще одна така сушка здоровеляча, і плюс цей отстойник буде теж перероблятися або під 2, або під 3. Того ми його не накрили, тому що він у нас ще торік, якщо відслужить, то відслужить, а ні, то ми його ще, мабуть, можемо і до початку сезону почати переробляти. Робитися буде все на бетонних столбиках, бетонна основа під уклоном.
А далі вже будемо тисати доски і це все діло робити. Тепер саме головне, вертаємось до ось такої сітки. Оце зараз самий більший треш, який вас може чекати. Тобто, хочете сушити без дров, без газу, чисто на сонці, у вас головне є місце, де це зробити. Тобто, отако, якщо взяти таку площу, затарабанити обичною цією сіткою і зверху шпакльовочною, при тому, дивіться, знайшов теж шпакльовочну, не таку, як ця, будемо брати на ці нові сушки іншу, тому що ця, бачите, якщо тако дьорнути, то воно як нитка виторочиться. Знайшов таку, очко там 8 на 8, і вона як спаяна, одноцільна, тобто вона не торебиться. Таку будемо брати на ці сушки, ну і плюс вже сюди. До чого веду? Самий дешевий варіант, оце. Дрова, газ, ну, звісно, якщо ви живете біля лісу і у вас там воно неучтенка, то це, звісно, вже вам вигодніше, звісно, так. Ну, а в даному случае, якщо у вас є до холєри десь якоїсь території, як у нас ось до садок, його можна заложити отакими штуками і собі тихенько сушити. Осінню 3 дня вам вистачить для того, щоб його взяти, що? Правильно, обсушити зверху. А потім вже можете його більш-менш в купу скидати, потім тільки раз в 2-3 години перемішувати, та воно собі буде сохнути. Вертаємося конкретно до сітки. Фух, якщо брати, де дивитися, то я вам зараз скажу, де я дивився. Ціни, звісно, ого-го. Саме перше, що ви заб'єте в сітку, якщо ви заб'єте сітку в поиску в інтернеті, то вам, звісно, вилізе Епіцентр, Розетка, ще є такі магазини, як Всі сітки і Сітка Захід. І є такий у нас в Україні сайт Bud.ua. Ото, бляха-муха, ще той гемор вас може постіч. А в якому смислі? На тому сайті я знайшов сітку за 40 гривень метр квадратний. Розмір був так, як в цієї. Зараз, надіюсь, вам видно. 25 на 25, толщина 1,4 мм, метр висоти, в рулоні 30 метрів. Оце ми взяли два рулони. На тому сайті я знайшов за 40 гривень квадрат. Посчитав, нормально виходить, замовив. Перезвонив мені зараз один кент і каже: два рулони вам обійдеться 12 400 гривень. Я такий: стопе, синок, ти що? Там я посчитав, виходить вообще фігня 2400, грубо говоря, за два рулона. Він мені заряджає: ну ви розумієте, у нас багато цих позицій, ніхто за цим всім ділом не дивиться, і такої ціни не може бути. Ну я кажу, ну не може бути, то пішов ти на три букви. Ну, коротше, розмова у мене з ним не вийшла. Ми розійшлися.
Тепер дивіться, зразу вас орієнтую. На розетки можете знайти за 1600 гривень по таких, навіть 1400 мені попадало. По таких іменно розмірах, то ж все, що вам підходить, іменно як я шукав. Ну що, 1400, оказується, це в них метр. Тоже мені бляха-муха, як насчитали, я чуть не охренел там. Есть. Дальше. Якщо брати рулон на розетки, стартує від 2550 гривень, плюс з вас буде братися ще доставка. Саме дешевше по такому розміру 25 на 25 на 1,4 толщина, метр на 30, 2550 гривень, плюс доставка. Поняли ціна? Є. Дальше. В Епіцентрі стартує від 2427, але я туди не дзвонив, якесь воно вже таке, знаєте, дуже подозрительне то об'явлення, бо всі остальні 3 з плюсом стартують за рулон. Є. Дальше. Є такий магазин "Сітка Захід". По таких розмірах 3873 гривні рулончик стартує. На секундочку. Всі сітки стартує від 2670 гривень. Ну і везде ви учтіть, що вам ж треба буде доставку дати, плюс наложка, ну то і ще зверху вам треба буде гривень 500 відвалити, як мінімум. А ця чортня зараза, вона тяжола. Це учтіть зразу. Дальше. У нас знайшов в Вінниці на базарі за 2500. От точно така ж сама 2500. Но, трошки порившись, походивши по базарах, я знайшов у нас в Вінниці одного дядька, який робить ці сіточки. І зараз самий головний прикол. Хто додивився до цього моменту? Якщо ви до нього подзвоните і скажете: "Сеня Сенявич, я від нього, я бачив його відосик", то він вам продасть сіточку не за 2500 з Вінниці, а продасть за 1800 гривень. Отакий рулончик. Він де виробником. Я думаю, 1800 гривень за 30 квадратів сітки — це взагалі ніщо порівняно з тими цінами, які є. А тому, кому цікаво, хто хоче цим займатися, пожалуйста, перезванюйте за цим номером телефона і все. Звати Віталік, кажете, що від мене, і вам треба сітка. І він вам вже зробить, яку ви захочете. І ціна, повірте мені, буде набагато дешевша, чим ви будете купляти десь в інших місцях. Бо інші місця — це все продаване, як ви любите казати. А це, правильно, виготовник. Той, хто робить. Так що так-то. Ми, коли її будемо робити, будемо через метр давати ще розпорну планку, щоб вона не прогиналася і наша ця сушка не грала. Тому що у нас ті є, ми вже плюс-мінус бачимо, які в ній є нюанси, і будемо робити по такому ж самому макару, але трошки вдосконалювати. Ну, звісно, коли це все буде діло робитися, все вам буде показуватись. Зараз головне, хто шукає сітку, То щоб ви, бідні, зекономили гроші. Ви зекономите гроші, дасте заробити людині. І всі довольні. Все. Всім здоров'я, щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.